Соціальна держава. Держава реалізованих демократичних принципів суспільних відносин громадянського суспільства. Що в нас демократія реалізована? Чи принципи реалізовані демократичні? Форма є, змісту немає. Право є, ніхто його не виконує. Закони є, і ними нехтують. Ми з вами нехтуємо. Далі. Високого рівня прав і свобод. Це головне. Права і свободи. Наші з вами права і свободи. Пам'ятаючи, що свобода кожного закінчується там, де починається свобода іншого. Не просто так.
Це Кант.
Ля-ля.
Це ще Кант.
Соціальних гарантій. Гарантій. Не захисту. Не захисту. Захист треба людям, які потребують цього. А соціальних гарантій для того є і держави. Соціальних гарантій. Робочих місць. Держава повинна гарантувати, щоб ми мали робочі місця. Освіти. Освіти. Медичної допомоги. Не прийшов про охорону, про обслуговування. Допомоги, коли треба для цього. А кожен, кожна людина будує своє життя сам. Сама. Я не курив, не пив, ой, ну,
Майже, майже.
да, лікарняних немає.
Тот ящик водки был последний.
У мене мама вісімдесят сім років. Оце приїду, не дай Бог якийсь там, ну ви ж розумієте, як обійтися без цього. І, і, і це запах тільки це кінець мені. Це лекція, мій, причому походить, походить, щось порозповідає, потім знову: Володя, як це ти можеш? Слухай, ще раз оце Вірі позвоню. Я, я, я дурію. Соціального забезпечення. Соціального забезпечення. Маючи на увазі, що не просто субсидії, а доведені субсидії, доведені і які носять економічно обґрунтований характер. Так? І, і ось тут розвиненої соціальної інфраструктури і на завершення, і рівних можливостей. Ми все до принципу справедливість, справедливість. А що таке справедливість? Ми зараз з вами почнемо будувати модель справедливості. Не побудуємо. Не побудуємо, не знайдемо спільної мови. В децентралізації знайдемо, а в справедливості не знайдемо. Рівних можливостей. Це сучасний принцип відносин. Рівних в усьому, в бізнесі.
Я кар'єру побудував від майстра до головного інженера треста, все пройшов, але пройшов би без кешів, без нічого, на своїй ініціативі, творчості, натхненній праці. І це мой, мій, моя філософія, формула успіху від мера Славутича, можете теж записати. Дуже проста ініціатива, творчість і натхненна праця. Рекомендую, не вірите, перевірте, через тридцять років мені зателефонуєте, скажіть, все працює. Я відкидаю випадковість. Ініціатива, творчість і натхненна праця. І натхненна праця. Так, соціальна держава. І в нас записана соціальна держава в Конституції, але хто читав ту Конституцію? І хто роз, розкриває...
Як це хто? Я читала.
Ні, ти читала, я знаю. Ні, да я ж, а я ж, я ж питаю, хто читав? Молодець.
Я читала.
<laughs> Я думаю, багато з вас хоч тримали цю книжечку, так гарненько розкрили, а там і правова держава. І в нас все написано. дев'яносто шостого року Конституція була одна з найкращих. Але ми її не, не, не дотримувались, ми нехтували, ми, ми йшли, Бог знає куди, і дійшли.
Не реалізували.
Просто її не розуміли, скоріше всього.
Проста філософія. Влада для людей, а не люди для влади. Ні, ну нормально, ну всім зрозуміло. А як? Ну, філ, ну, ну абсолютно. А як реалізувати цю філософію? Як її зреалізувати? Влада для людей, а не люди для влади.
Там вже було Україна для людей.
Все було, але ні, ні, нічого немає.
Список людей прилагается.
І, і ще, і ще, і ще, і ще, що таке влада? Влада, як улюблена їжа. Завжди хочеться. Завжди хочеться. Об'явити акцію на День Незалежності України. На День Незалежності. Акція. Всеукраїнська. Вкрав – віддай. Починає президент України, закінчуючи сільський голова із своїм будь-яким депутатом сільської ради. Вкрав – віддай. Від президента. Історія. Я цю формулу е, «деньги, товар, деньги» Марксову перероблюю на українську політику. Гроші, гроші, влада, шалені гроші, шалена влада. Ось воно. І, і висновок який? Максимально можливо зменшити роль грошей на владу. Це наше завдання суспільства. Але суспільство дезорганізовано. У нас немає громадянського суспільства. Воно тільки народжується. І коли американці написали, що конференція розвиток громадянського суспільства, я, я е, протестував. Не розвиток, а становлення. Це важливі терміни, але зовсім інші. Становлення громадянського суспільства. І об'єднання територіальних громад – це не просто місцеве самоврядування, це не просто децентралізація, це становлення. Отой диспут, який йде, становлення Е, е, вирішив запропонувати проект, свій проект української державності як національної ідеї. Національна ідея – українська державність, як умови для е, сучасної, ефективної держави. Дві проблемки – громадянське суспільство і ефективність державного управління нам треба вирішити. Ефективність дорівнює нулю сьогодні. Ефективність. Але саме громадянське суспільство може сформувати. Яким чином? Через демократичні принципи, через вибори кращих з кращих, без, бабл, без фінансових ресурсів, а і, і працювати з людьми без гречки. Українська державність. Перше, людина, людина-центристська філософія, людина найві, найвища цінність, не буває вищої. Це наше, ми з вами і наше життя. І завершується європейськими високими стандартами якості життя. Стандарти нам треба, рівень життя, а не якийсь союз. Але використати форму, яка сьогодні класно працює. Форма НАТО, форма Є С, форма НАТО для того, щоб один з одним за Україну боролися, ми на цьому набирали своє і ставали Україною. Україна, пишу, Україна, ну, маленькими буковками, У з великої, а ці маленькі. А, а щоб ми ставали Україною, всі букви з великої. Україна, Україна. І, і от тоді зовсім інша справа. Зовсім, і, і потім переходжу до сучасної інфраструктури, на, е, до децентралізації, до сучасної інфраструктури підтримки початкового малого середнього бізнесу, початкового, за ручку, перше покоління підприємців. Дайте старт цей, але дайте знання, дайте підтримку місцевих влад. Продемонструйте. Сьогодні вільні зони відмінені зверху, але їх можна, як Щецин це робить, на низу робити. До речі, спроможна територіальна громада – це громада, яка володіє достатніми повноваженнями, повноваженнями та ресурсами для управління місцевими справами. Але далі громада, яка що обирає собі місцеву владу, яка спроможна забезпечити добре врядування на основі дванадцяти європейських принципів ефективного управління, не треба велосипедів придумати, все придумане. З метою забезпечення високих стандартів надання послуг жителям. Громада, яка обирає свою владу та може спитати з неї за результати її діяльності. Спитаєте ви з обласних адміністрацій, районних адміністрацій, а з громади, із ради громади, із голови громади спитати можна. Тому це визначальне, це стартова, а далі вічний пошук істини і розвиток. Але початок з територіальної організації влади, з територіальної. Всі реформи не проведемо ми, коли ми не організуємо територіальну організацію. А, а не просто територіальна організація влади, а це побудова моделі, сучасної моделі відносин влади і громади. Але на рівні, де відбувається реальне життя. Де життя починається?
В селі, селищі, місті. Де воно продовжується? В селі, селищі, місті. Не в Київській області, не в Житомирській, не в Дніпропетровській, а в селі, селищі, місто. І де воно закінчується? Де цвинтар? О, там же все.